Усім доброго дня. Заїхав до нас такий он велосипедик Titan Calypso на алюмінієвій рамі, на двадцять шостих колесах, на системі Shimano сім на три, двадцять одна швидкість. На, це є на десь від десяти років, від ста сорока росту до ста шістдесяти. Має амортизаційну вилучку, має механічні дискові тормоза передні, задні, усилені обода, бачите, такі подвійні. Рама є така донизу йде, щоб легко було ногу перекидувати. Є легесенький. Когось буде така улялючка цікавити, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua або Instagram, або TikTok Ігор Бжик. Також можете заїхати до нас сюди в магазинчик ес ем те Куликів, Львівська двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. сім триста такий апарат, я думаю, для дитини доступно. Доступно.